Feel like falling deeper.
Привіт! Мене звати Владислава Чабан, а це відео слід з історії мого життя. Ваш лайк, підписка та дзвіночок будуть мотивувати мене на нові відео. Я бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою.
Добрий ранок. Зараз буду починати свій день. У мене сьогодні вихідний.
Ти вже підписався, так?
Я зайшла за сусідкою, не буду вам її показувати. Зараз я буду йти на ринок, купувати свіжі овочі та, можливо, якісь фрукти. Чому на ринок? Бо там найкраща якість, ніж у супермаркетах. Тут така точка, де приїжджають прямо з села і продають все, що там треба. Тому можна щось таке домашнє взяти. Наприклад, моя сусідка купила крапиву з лісу, і вона буде її їсти. Потім мені розкаже, як вона їсть і чому. Дуже цікаво.
Що, красунечки, що ищем, зайчик мой, говори.
Великий вибір. Поки дивимося, потім будемо вже купувати.
Шпинат, укроп, цибулька, редисочка, мяско копченое.
А я ж м'ясо не їм, а мені ковбаску пропонують. А де ви її збирали? Оцю крапиву?
У садку.
У садку?
Да, Полтавська область.
Ага. Приїхав за нами Коля. Я вдома. Буду зараз робити розпаковку, покажу вам, що я купила. Це називається пастернак. Це дієтичний продукт. Я його завжди купую у бабулічок. Це ж точно пастернак? Авокадо за 30 гривень, до речі. Так, пастернак. І три манго. Дивіться, які хороші. Це по 70 гривень. Три грушки. Це як десерт. Зараз я працюю над своєю фігурою, повертаюсь у свою форму. Таке буває. На стресі їла. Взяла теж у жіночки з огороду свіжу брюссельську капусту, буряк, щоб робити сок. Що ще? Все путаю. Коріння петрушки. Я на них варю суп овочевий та ще смачно в салатах. Що мені на губи попало? Пу! Пу! Та мені щось на губи попало. Лук, перець чилі. Це все гостре, там перець чилі, імбір. Мені подобається, як воно штирить. І це я знаю, що противопаразитарне, противогрибкове, тому завжди намагаюся вживати саме такі продукти. У мене там теж є одна точка козирна, де там така приємна бабулечка продає зелень. І я завжди у неї беру лук отакий, шпинат. Що? Ну, цибуля. Ну, зелена цибуля, вибачаю за мій суржик. Шпинат дуже корисний, в ньому багато рослинного білка, руколка, свіжу м'яту, щоб її так в смузі додавати. Зараз я хочу випити водичку з куркумою.
Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을, 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아, 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't
Готую салат. Щойно спробувала. Це коріння петрушки. О, це найсмачніше коріння петрушки, котре я колись куштувала. Воно таке солодке, таке соковите. Ой, клас! До зустрічі у спортзалі.
하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까? 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까? 한참을 멍하니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔 불그스름한 노을의 때깔. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long.
Ці супертапки ідеально чистять коврик. І ніщо ідеальніше з цим не справляється, як ці капці. Жарю рослинне м'ясо. Буду робити шаурму. Тут я овочі пошинкувала, тут моцарела веганська. Щойно приготували веганську шаурму. Вона дуже смачна, не гірше, ніж звичайна на смак. Якщо вас цікавить рецепт, пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми знімемо відео, як ми готуємо цю шаурму.
Із залишків я приготувала тости на цільнозерновому хлібі. Тут рослинне м'ясо, огірки мариновані, перець, цибуля та рослинний сир. Вийшло дуже смачно. М'ясо я використовувала саме цієї фірми. Дуже смачне, тому можу сміливо вам його рекомендувати. І такий сирок на десерт. Придбала його у Wine Time.
Йду на манікюр. За місяць зберігся просто ідеально.
Ну, добре.
Коль, як тобі манікюр? Це тут огоньки. Дівчинка мені зробила подаруночок.
Какой?
Вона мені цей дизайн зробила безкоштовно. Так приємно. Причому я не знала про це. Ми зробили мені дизайн, а потім вона мені сказала, що це подарунок.
Очень острый.
А сколько ты имбиря туда, блин, насандалил?
Да что-то там вот так вот, типа, порезал.
Сколько, покажи.
Да немного, ну там, я не знаю, я же говорю, палец вот такой, типа.
Серьезно?
Да. Ну давай, паразитов две. Если хочешь, я могу добавить яблоко и морковки разбавить.
Невозможно пить его.
Можно.